Хотіла я ще сьогодні познімати, як формувати та стригти бересклети. Але в нас дує так, що ховайся в жито. Я все збираю, все літає, такі вітри, а обіцяють ще більше. Тут все полетіло, все буду збирати, все ховати. Якщо і мене не здує. Руки тут не доходять, то ось такий бардак. Сьогодні, мабуть, я на деякі питання спробую відповісти. Зараз позбираю трохи горщики. Ось все треба стригти, але як залізеш на драбину? Ну ніяк. Коли обіцяють до 10 метрів у секунду вітер, то зараз там все захмарюється. І дощ, ось тут вже не витримала гілка, ось зараз нові пагони, то все попадало. Ні, такі зараз підв'яжу. Собака теж боїться, вона боїться грозу. Так, і залазить на голову. Хоч і така велика, але і вибухів теж. Тут сам боїшся, ще собаки на тебе лізе. Ось, то трошечки не зможу я зараз постригти нічого. Бачите, вони зараз гарно машуть на ті прирости, і їх, щоб сформувати, треба стригти зараз, поки вони не задубіли. То тоді вони дуже легко стрижуться. Бруслина. Так, я розумію, що бересклет, бруслина, іонімус по латині, що мені в докір ставили, що я не знаю назву. <laughs> Я знаю назву, але, вибачте, навіть в розплідниках ще не перейшли на бруслину, тому що люди, ну, нас ще не звикли до слова бруслини. І тому іноді ну, кажеш, що, ні, мені не треба бруслина. Ну, може, на якусь іншу рослину, ну, думають, коли кажуть про бересклет. Може, бруснику путають. Я не знаю. Ще в нас люди не дуже звикли. Так, звикнуть, <laughs> ми всі будемо казати бруслину. Але якщо латинська назва, то іонімус. Ось, кому як подобається. Ну, не будемо так вдаватися, то я знаю назву, але іноді ото кажу невірно, так, ну, виправляйте. Ось бачите, що робиться.
Злетимо. Ось. Що хотіла, такі питання. Ну, видуває тут і мізки теж, тому <laughs> з рослинами, тому, вибачте, зараз якось, може, стану і так, щоб картинка була, і не здула, і було чутно мене. Ну, були такі питання по тому, ну, скільки ділянці нашої, більше 20 років. Купували, це все насаджувалось з руками. Дуже багато я купувала все це. Ну, воно ж не на голову впало, а вже ж все. Багато рослин і гинуло, багато було пересорту, багато було так, що і всякого, як би то казати, обману. Ну, тобто, чи висилали без коріння, чи дохлу рослину. Ось, наприклад, ну, навіть бережники зараз мені вислали, здається, живучка одна. Все вже здохла, тут її нема. Отут вона була, нема все. Почорніла. Бо я витягла з горщика, начебто отримала, показувала посилку, ну, було що живенька, витягнула, вона вся була згнивша. А ось інша, ну, вона не набуває кольорів своїх оцих, там, мультиколор чи що я замовляла. Вона виглядає як звичайна зараз. Я не знаю, вона буде мені сортом чи не буде сортом. Багато оце теж пересорту, багато неякісного. Тобто роки, роки і роки. Тут були горіхи, фундук, але вони їх загризли хрущі, вони пропали. Тут була і полуниця, тут була малина, а ось тут і дотуди були картопля. Дуже багато картоплі ми саджали, коли купила будинок, і треба було щось, бо тут сходив бур'ян килимами, такими, що, ну, не скажеш. І тут ми розробляли ділянку між сусідами. Тут була просто насип ну, теж з бур'янами, з камишом.
Як? З очеретом. Так, вибачте, з очеретом. Тому що в нас озеро недалеко, поряд зовсім. То ми розробляли очерет, оці бур'яни. Саджали, по-перше, так, ну, треба було чимось засаджати землю, то саджали багато-багато картоплі. І потрохи докупляли щось з рослин. Тоді і не було такого вибору, як зараз. Зараз тільки заходь у каталог і купуй. А раніше такого не було. Ті рослини брали на виставках, там теж дурили. Я ж кажу, як з клематисом. Дайте мені ось такі, як на картинці, у вас там лілієвидний. Ось цей. А я кажу, а нема ні бірочки, нічого, як ви розумієте? Я знаю, де мені який. Ну, ось він розквітає через 2 роки, він звичайний, якийсь білий, без сортовий, ніякий не червоний лілієвидний. Ну і що? Я піду через 2 роки там на ту виставку. І що, я запам'ятаю ту людину? Ні. А вже ж, ну, це не тільки в мене таке. Ось це повинен бути щеплення Шимайдаджин. Шимайдаджин, не пам'ятаю, японський, вибачте, теж. Може не вимовити правильно, бо дуже <laughs> багато рослин, не всі назви запам'ятовуєш. І ця півонія деревовидна, я її купувала сотка як щеплення, теж багато років. Я чекала, ну, це не Шимадай, ну, вибачте, Шимадайджин. Він повинен бути махровий, дуже темний. Це не він. І так багато, багато, багато іншого з рослин. Буває, що не все виживає за моїх помилок. Дуже-дуже рослини, які я не знала, що з ними робити, і вони пропали. Це мої помилки, це я признаю. Але багато помилок у розплідниках. Купуєш одну там хосту, а в тебе розпускається, купуєш корінчик, приїздить. Звичайно, подорожникова, ти якби заплатив за сорт. А подорожнику в мене і самої було дуже-дуже багато. Ось такі питання, що по скільки років, я навіть не знаю, скільки років я засаджую декоративкою, бо раніше дуже багато працювала, їздила на роботу і не вистачало в мене часу зовсім, щоб за цим всім доглядати.
Вихідний, приїхав, пополівав, прополов, газон покосив. Ну, хвойні тоді були невеличкі, вони росли, і ніяких стрижок я практично не робила. Там почистити восени було трохи, ну, таке. І не живила, ростуть та й ростуть собі. Тобто нові насадження, вони не потребують такого поки догляду, коли вони вже більш середнього розміру, починають вже вище рости, і треба якось формувати, там, доглядати. Ось так. Що ще? Хто я за фахом? Ну, я не садівник. Це так, набуваю це все. І з досвідом якісь приходять, з досвідом щось по рослинам, як що хто полюбляє. І як там обрізка, і те все це на помилках. Читаю теж і якісь і форуми, і блогерів. Ну, все збираємо інформацію всюди. Щодо освіти, теж були питання. Ну, освіта в мене теж не садівництво, <laughs> не ландшафтний дизайн, ніщо таке. Освіта в мене, хто може знає, Харківський інститут банківської справи від НБУ, Нацбанка України. Ось. А за фахом, ну це, мабуть, це за фахом. А я працювала зовсім не за фахом. Яка краса. Бачите, які вони вже повипускали, це потрібно різати, щоб воно вам на голову потім все це не нависло. Велика дуже гліцинія, це така рослина, треба підходити до неї обережно, мати чи не мати. Працювала я зовсім по іншому напрямку. Я була інженером зв'язку, була економістом, хто може знає таке підприємство Укртелеком. Ось в нашому місті, у Дніпрі, дирекція. Там я економістом працювала. Так, до декількох фірм.
Зв'язку, будували зв'язок. Ну, тобто я зовсім, <laughs> зовсім не садівник. Але це моє. Я це дуже полюбляю, дуже полюбляю рослини. В цьому році це таке відчуття, що весну в нас вкрали. Мало того, що вкрали нормальну, спокійну весну, так ще і календарну, коли воно все потрохи-потрохи розпускається, коли є заділ в нас. І, ну, в мене садок більше якби то не став. Розмір той самий, рослин теж майже більше не стало. Хоча я завжди кажу, ось від цього позбавлюся, ось від цього позбавлюся. Але одне щось убрала, прибрала, а три якісь купила. Ну не, це ми такі квіткоголіки, мабуть. Але ні, вже я, ой, вже менше <laughs> купую рослин, вже менше. Раніше гребла усе, усе підряд. Зараз вже я обираю. І вже ношусь навіть із цим горшиком, що і ось один в мене є, залишився і те, як би то його посадити, щоб вже вірно було. Вже я його не пересаджувала, ці рослини. Ось. Тому щось ще цікавого. І такі в мене зараз білі мускари. Подруга. Ми помінялися з подругою. Вони будуть більше, це ще маленькі цибулиночки. Ось, іще не хочу, наприклад, затримувати відео. Це примула Франческа. Вона завжди квітувала у травні і майже до середини літа могла квітувати. А зараз що? Вона вже розпускається. Ну ось, якщо сьогодні не знесе щось, і мене в тому числі, то буду робити наступне по бруслинам. Так, бересклетам. Бруслинам. Сподіваюсь. І вже, бачите, вже треба формувати сосни. Це звичайні сосни. Навіть у кого небагато коштів на якісь, ну, дорогі та щеплені, можна робити і дуже гарні зі звичайних сосен.
То сенс не в тому, скільки що коштує. Буває, що і не дуже дорогі рослини, але можна зробити дуже вигідні рішення і виграшні. Дуже їх класно посадити все це, і буде не гірше, ніж якийсь колекційний. В мене, наприклад, немає такого питання, що я там якісь дуже-дуже коштовні купую рослини. Іноді доводиться, бо їх не можна знайти. Є такі рослини, які дуже хочеться, і вони коштовні. Але зазвичай в мене, ну, нема таких дуже-дуже. Просто їх в мене багато. Оце таке. Багато то так. Але, ну, рослина, вона не коштовна. <laughs> Вона велика зараз, тому що їй багато років. Вона так виглядає. Ось, будиночок теж ми купували. Він там, оцю підпірну ми робили самі, бо цього всього не було, не облаштування колонки, не доріжок. Дорога була широка, але вона була з цього шлаку. І я його з батьком розбивала. Він зі своєї роботи оцей відбійний молоток привіз. І це я їм з батьком шлак розбивали, потроху докопали оцю бруківку. Тому вона вся ось така <laughs> різнобарвна. Все в нас, ну, таке, як є. Купували, потім розробляли, щось робили, доробляли. Це бордюри, це були в нас. Перепад. Будинок, він був розвалений. Його як будували старі хазяїва, ну, нам сказали, як такий тимчасовий. Продавали не як тимчасовий, ніхто нам не повідомив про це. Ой, тут все теж полетіло, зараз піду збирати. Тому ми його довелось там скріпляти його і скобами, і обкладати ще цеглинками з такими декоративними, щоб він не розвалився. Ну, там трошки так піднастраювали, пристраювали. Ну, це все здається, щось воно так от виглядає, воно, ну, не завжди таким було.
Не завжди. І ця ялинка була за 3 гривні куплена. Та гарно ти співаєш, гарно. А ці кримські привезені були безкоштовно, я там. Їх дуже багато, цих сіянців в Кримських горах. Ну, оці сіянці викопала. І ось вони зараз мене тут. В мене такі спіралі з них. І ці не коштовні туйки. То ось я кажу, що воно виглядає великим, тому що воно вже, ну, і як би то, може, коштовним, тому що воно вже старе, велике. А колекція ця рослин збиралася дуже багато років. Потрохи щось докуплялось, докуплялось і саджалось, і виростало. Тому саджайте свої садочки, вони у всіх гарні. Облаштовуємося, тримаємося і бережемо себе та наших близьких.